День пам'яті на Закарпатті – особливий день, і відзначають його тут віддавна шанобливо. Поминати близьких та родичів краяни будуть у п'ятницю. На могили зазвичай приносять свічки, квіти, вінки. Готуються до першого листопада закарпатці заздалегідь. Кажуть, переважно все купують на ринках. Там і вибір великий, і можна купити живі квіти.
Хризантеми дуже гарні, і білі посадити. Хризантеми дуже гарні, живі.
Поминальні атрибути на прилавках нині на різну ціну та смак. Від звичайних вінків до композицій із шишок та штучних букетів. Вартість виробів порівняно з минулим роком змінилась несуттєво. Каркасні вінки можна знайти від п'яти до двохсот гривень, залежно від наповнення та оздоблення.
Ми маємо станки, ми це виготовляємо, ми самі зваримо каркаси, ми самі робимо хвою цю, квіточки збираємо і це заробляємо. У нас є від п'яти гривень, від п'яти гривень, є для різних людей, бо кожен яка по мірі можливості, є від п'яти гривень і до ста двадцяти гривень віночок. Більше у нас вищої ціни немає.
У виборі вінків люди звертають увагу на каркаси. Перевагу віддають пластмасовій основі, яка іржею не пошкодить пам'ятник. Такі вінки, відповідно, дорожчі. Крім штучних вінків, із стрічками закарпатці дуже часто купують і живі квіти або горщики хризантем, які можна висаджувати на могили. Ціна від п'яти до тридцяти гривень, в залежності від розміру куща.
Треба півроку, шість місяців треба вирощувати хризантему. Вона сажається в травні місяці, в кінці травня місяця. І продається вона на День пам'яті. Взагалі вважали квітку хризантему та як на День пам'яті. Так вона обикновенна квітка, така і всі квіти. То багаторічна квітка, вона не вир-, не вимерзає.
Обов'язкові у День пам'яті підсвічники та обереги, які загалом обійдуться краянам до двадцяти гривень.